Колись занедбана і аварійна, тепер ошатна, сучасна, багатофункціональна споруда. Мова про колишній кінотеатр «Батьківщина», пам'ятку архітектури місцевого значення. Дякуючи проекту створення багатофункціонального простору для бізнесу в місті Луцьку, що фінансується німецьким товариством міжнародного співробітництва джі ай зет, за короткий період часу його вдалося капітально відремонтувати, а нині, двадцять восьмого серпня, офіційно відкрити для загалу. На захід завітало керівництво області, міста, представники бізнесу, закордонні партнери.
Я хочу подякувати в першу чергу, звичайно, що нашим фінансовим донорам, без яких реалізація цього проекту абсолютно точно була б неможливою, ми не змогли б його реалізувати. Я хочу подякувати тим консультантам, представникам проекту джі ай зет, представникам ПРООН, які супроводжували, які допомагали нам в реалізації цього проекту, за вашу небайдужість, за вашу залученість глибоко в цей процес. І я би хотів виділити декілька таких цілей, які ми досягли. Перше, ми зб-, ми зберегли пам'ятку архітектури місцевого значення. Це приміщення було спроєктовано в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, тут завжди був кінотеатр. І це дуже важливо, тому що це ще одна сторіночка історії, до якої ми можемо доторкнутися, побувавши в цьому приміщенні. Друге, ми зберегли саме приміщення, його функціонал. Три, ми оновили цей куточок нашого міста, поруч ЦНАП, поруч сквер, поруч пішохідна вулиця Лесі Українки. І тут насправді дуже гарно це приміщення стало окрасою.
Сучасний простір у самісінькому центрі Луцька відреставровано відповідно до норм інклюзивності та адаптивності. Тут є багатофункціональна зала на триста осіб, велика конференц-зала на сорок осіб та дві малі на двадцять місць. Працює коворкінг на дванадцять персон, функціонує міні-кав'ярня. Переобладнання стало можливим завдяки грантовим коштам у розмірі дев'ятсот тисяч доларів та співфінансуванню з місцевого бюджету.
Хотів щирі слова вдячності сказати і міському голові, і міській владі, тому що, не дивлячись на те, скільки місто допомагає і продовжує допомагати нашим воїнам, нашим героям, різним військовим частинам в стримуванні ворогу, десь і в забезпеченні різними і матеріальними цінностями, і фінансовими, все-таки місто продовжує розвиватися, місто реконструйовує чи відбудовує ті чи інші пам'ятники архітектури, такі гарні приміщення, як це сьогодні, де ми знаходимося. Тобто місто розвивається, рухається до кращого, тому Це дуже приємно мені, як начальнику Волинської обласної військової адміністрації.
За словами Івана Рудницького, простір вже найближчим часом проявить себе, надасть можливість організовувати заходи різного рівня – конференції, навчання, тренінги, семінари, концерти. Саме тому заклад передали на баланс ка пе «Луцькреклама», аби операційне управління новоствореним бізнес-центром було ще потужнішим і зиск від нього отримало місто, громада, область.